Вітаю підписчиків та глядачів мого каналу. Хочу показати таку торсовку саморобну, маленьку, на 180 круг. Можна нею пользуватися як ручною, але вона тяжела. І я нею все торсую, все робив радіатора. Все торсував я цією торсовкою. Ось цю штучку зробив. Це буде ззаді машини ставиться. Все торсував я цією торсовкою. Хочу показати, як вона торсує. Я не жму руками. Вона сама прижимається. І як не жмеш руками, вона довше диска хватає. Одрізано таке собі. Кому хороша штучка. Дякую за увагу.